Кутківці, Тернопільська шістдесят. Це маємо сьогодні від шостої ранку. Обдзвонюємо всі інстанції, і гарячу лінію в міську раду, і куди тільки можна, всі ЖЕКи, всі водоканали, по всіх номерах, яких тільки дали. Отакий в нас сьогодні потоп. Прорвало трубу. Від шостої ранку боремося, маємо таку річечку гарну. Від шостої ранку боремося, в хаті затоплено перший поверх. Плаває все. Сусідів топимо городи. Але наша влада не хоче ніяк допомогти і нічим не сприймає. Відправляють з номера на номер, і ніхто не їде перекривати воду. Топимо всіх сусідів. Так. А оце ми маємо ванне приміщення, в якому все плаває. Наша влада дуже допомагає народу боротися з таким стихійним лихом, якщо можна сказати, перед Новим роком. двадцять восьме грудня сьогодні маємо. Допоможіть, хто якими номерами, дзвоніть. Тому що ніхто не хоче прийти ні септика води відкачати, ні навіть нормального номера дати, щоб кудись перезвонити і кудись звернутися. Всі відправляють з номера на номер.